Інтелектуальна власність та цілі сталого розвитку. В Івано-Франківську на науковій конференції відзначили роль творчих особистостей у винахідницькій діяльності. За найвагоміші технічно-наукові проекти фахівці отримали нагороди в різних номінаціях. Детальніше про захід у сюжеті наших журналістів.
На заході було визначено кращих винахідників та раціоналізаторів області у 15 номінаціях.
Розум рухає поступ людський, і саме інтелектуальній власності присвячений цей день, адже творчих особистостей у нас дуже багато. Галицька земля настільки багата прекрасними людьми, талановитими.
Науковці зазначають, такі заходи мають на меті розширити знання про інтелектуальну власність.
Ну, як для творчої людини, як для науковця, ми собі не уявляємо сьогодення без інтелектуальної, як кажуть, власності. Так, все, що ми робимо, ми робимо так, щоб це був високий рівень, щоб це було на рівні патентів, на рівні винаходів.
Окрім того, кажуть фахівці, такі дійства націлені на популяризацію науки серед молоді.
Ви знаєте, сьогодні наукою не дуже хочуть займатися, тому що ці всі соціальні проблеми, ці всі економічні проблеми, вони накладають свій відбиток. Але треба любити науку. Якщо ти її не любиш, то нею дуже важко займатися. Якраз така конференція сьогодні вона дає можливість почути нові напрямки, нові ресурси, які можна використати в цей непростий час для того, щоб покращити здоров'я нації.
Переможці рейтингового огляду науково-технічної творчості Прикарпаття отримали дипломи, посвідчення та нагрудні значки галицьких кмітливців у відповідних номінаціях.